Привіт, малята! Сьогодні ми з вами відправимось на прогулянку в осінній сад. А щоб туди потрапити, потрібно виконати декілька завдань. Яка зараз пора року? Правильно, осінь. А подумайте і скажіть, якого кольору осінь? Золота, різнокольорова, жовта, яскрава. А що дозріває в саду восени? Груші та яблука. Ви молодці, ви справилися з завданнями, і ми потрапляємо в цей чарівний сад. А як ви гадаєте, кого ми можемо тут зустріти? Ось послухайте загадку. В мене є кравець чудовий, шиє звірам він обнови. Для ведмедя кожушки, для лисички чобітки, для куничок рукавички і для білочок спіднички, зайці валянки на лапки, і для вовка теплу шапку, а собі зшив піджачок. Хто кравець цей? Правильно, їжачок, вірно. І сьогодні ми з вами будемо вчити віршик, який називається «Їжачок-хитрячок» Платона Воронька. Ось послухайте. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки, і до себе на обід він скликає цілий рід. Діти, а про кого цей віршик? Так, молодці, про їжачка. А що він собі пошив? Правильно, піджачок. А що він збирав у садку? Груші, яблука, сливки. А кого він запросив до себе на обід? Вірно, свій рід. Ви ж пам'ятаєте, що у мене є чарівні символи, які допомагають нам вивчати вірші на пам'ять. Молодці! Ось зараз я вас познайомлю з символами до цього вірша. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки, і до себе на обід він скликає цілий рід. А зараз я ще раз вам прочитаю, а ви уважно слідкуйте за символами. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку.
Натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Молодці! А тепер ви самостійно спробуйте, дивлячись на символи, розповісти вірш. А зараз я ще раз вам прочитаю, але ви мені будете допомагати. Одне слово називаю я, а інше ви, спираючись на схему. Із голок пошив собі. Він гуляє. Груші. Які ж ви молодці! Дякую за допомогу! А тепер спробуйте самостійно розповісти цей вірш. Ми з вами гарно попрацювали, ви дуже добре впоралися. До побачення, до наступних зустрічей!